Коломиянин повернувся з літніх Олімпійських ігор. Заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин 12 днів провів у Лондоні. Там він підтримував нашу збірну боксерів-козаків. Своїми враженнями від Олімпіади-2012 поділився з Мар'яною Мацьків.
Це вже четверті Олімпійські ігри, які відвідує заслужений тренер України, один з провідних функціонерів обласної та Української федерації боксу Іван Данилишин. Попередні рази коломиянин був в Атланті, Афінах та Сіднеї. Тепер підтримував земляків у столиці Великобританії. Як глядач на Олімпіаді Іван Ярославович відвідав конкур, важку атлетику, греблю і, найголовніше, бокс. В принципі, заради останнього виду спорту він і їхав у Лондон.
Гарно організовано Олімпійські ігри, безпека була на вищому рівні. В Лондоні все працювало на Олімпійські ігри. Ну, це Лондон, це помпезно, все було зроблено. Я там був 2 неділі і поряд з олімпійською збірною по боксу. І було, звичайно, приємно знаходитись в залі, коли лунав гімн України неодноразово, коли наші хлопці танцювали гопак. Ну, все було на вищому рівні.
Збірна України з боксу стала найсильнішою на Олімпійських іграх. Наші боксери виграли дві золоті, одну срібну і дві бронзові нагороди. Проте коломийський тренер вважає, що нагород могло би бути ще більше.
Вони не могли просто Україні віддати ще дві медалі, тому що, ну, це було, ну, приїхало 200 країн-учасниць. І вони знають, наскільки і все віддати Україні в боксі, це би було, ну, нелогічно. Так якби. І вони старалися різними шляхами прибирати, як кажуть, наших боксерів. І жалко, звичайно, те, що і Женя Хитров, і Гвоздик могли піднятися з медалями вище, але це не вдалося. Але я думаю, що це ще один момент такий, що самі спортсмени повинні не давати ніякого шансу. Так як це робив Усик, так як це робив Василь Ломаченко, який пройшов фактично, як це зробив Берінчик з Монголом. Звичайно, тут треба викладатись на всі 100%.
Нині гордість українського боксу Олександр Усик, Василь Ломаченко, Денис Берінчик, Тарас Шелестюк та Олександр Гвоздик буквально півроку тому 3 тижні перебували у Коломиї. На базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» для олімпійської збірної проходили навчально-тренувальні збори. Цікаво, що у столиці Покуття їх організовують традиційно уже 10 років поспіль.
Коломия – це для них щось, тому що вони тут створені всі умови, вони виїжджають і на Буковель, вони ходять і грають в хокей тут з нами, і загальну фізичну підготовку підводять. Їм тут все подобається. Коломия, вони в Коломию згадують і в Лондоні, і всюди. І як тільки вони повернулися На Україну, вони зразу сказали: "Іван Ярославович, чекайте нас на навчально-тренувальних зборах".
Наступні 31-ші Олімпійські ігри відбудуться через 4 роки у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Звичайно, Іван Данилишин планує їх відвідати. Проте каже, що цього разу дуже хотів би бачити у складі української збірної олімпійців і коломийських боксерів.